Наш наступний сюжет про перше кохання зірок. Кажуть, що всі його добре пам'ятають і ніколи не забудуть. Ти пам'ятаєш?
О, так, Надюш, пам'ятаю. Як можна не пам'ятати свою дружину, з якою у нас троє прекрасних діток?
Ой, так, я зрозуміла. Григорій не хоче зізнаватися, але не страшно, бо у нас є інші зірки, які чесно розказали про своє перше кохання.
Ох, дивіться сюжети і дізнайтеся, яким було перше кохання Лени Кравець, Юлі Саніної, Світлани Тарабарової та інших знаменитостей. І головне, чим воно закінчилося? Розбитим серцем чи весіллям?
Ах, я думаю, що все добре.
Метелики в животі, затамування подиху і несамовите очікування зустрічі. Все це про кохання. І у всіх воно колись бувало вперше, не виняток зірки. Серце Світлани Тарабарової вперше наповнилось цим почуттям, коли їй було всього сім років. Таке дитяче кохання вона зустріла у літньому таборі. З ровесником Андрієм вони провели пліч-опліч весь відпочинок.
І ось закриття зміни, прощальне багаття та остання дискотека. Андрій уперше запросив мене на танець і в кінці дуже несміливо чмокнув мене в щічку. Я пам'ятаю, що я страшенно зніяковіла, але в той же час була така щаслива. Перший поцілунок ніколи не забуду.
Якийсь час після табору вони ще спілкувалися, але потім подорослішали і розійшлися у різні боки, як в морі кораблі. Проте це назавжди залишиться теплим спогадом. Перше кохання виконавців Джастіна Бібера і Селени Гомес було публічним і взаємним, і залишиться спогадом не тільки для них, а й для їхніх фанатів з усього світу. Познайомилась пара, коли Селені було шістнадцять, а Джастіну сімнадцять. Спочатку стосунки приховували та папараці розсекретили голуб'ят. Виконавці то сходились, то розходилися. Зрештою, вісім років стосунків хеппі-ендом не закінчилися.
We're young, and there's things that we did and things that um, we said to each other that were just kinda like, we broke some barriers.
Ми були юні, і ми робили ті речі, які не можна було робити, і наговорили те, що привело до розставання. Нині Селена самотня, про що кричить так, аби чули всі.
Я самотня.
А Джастін одружений з моделлю Гейлі Бібер. В підлітковому віці вперше закохалась і українська співачка Ліда Лі. Сталося це, коли вона в чотирнадцять років брала участь в одному телевізійному проєкті.
Так сталося, що це було Навзаєм.
Але закінчилося шоу, закінчилось і кохання. Ще довго дівчина переживала і, як сама каже, страждала, втім прожила і відпустила. Ба більше.
По сьогоднішній день ми спілкуємося і підтримуємо зв'язок, і залишилися в дуже таких класних, теплих е, стосунках.
Співак Іван Наві також зустрів своє перше кохання на талант-шоу.
Вперше я закохався вісімнадцять років. Їй на той час було двадцять три. Коли тривало шоу, воно тривало півроку, у нас все було ідеально.
Потім Іван повернувся до Львова, а дівчина залишилася навчатися у Києві. Близько року вони старалися підтримувати стосунки і приїжджали кілька разів на місяць одне до одного. Та дівчина захотіла, щоб Іван перебрався до столиці і будував з нею сім'ю.
А мені вісімнадцять років, за плечима нічого немає. Я не знаю, в принципі, куди далі рухатися.
До речі, знаю дуже багато історій першого кохання, коли воно е, закінчилося і жили вони довго і щасливо.
В зірковому колі такі історії теж є. Наприклад, у соліста гурту ю ту Боно. Він почав зустрічатися зі своєю дружиною Елісон ще коли вони ходили до школи у Дубліні. Йому було п'ятнадцять, їй чотирнадцять. Через сім років пара побралась і разом аж до нині. А це вже більше сорока років. В чому секрет такого успішного першого кохання, Боно має свою версію. Я думаю, що саме міцна дружба є секретом нашого міцного союзу. Перше кохання в шкільні роки сталося і в Олени Кравець. Вона донестями закохалася у свого однокласника.
І було це кохання божевільне і голодне, в тому сенсі, що я через переживання взагалі нічого не їла. Мені здавалося, що це на все життя, і якщо в моєму житті буде не він, то ніхто.
А він що, запитаєте ви? А він ігнорував Олену. І як потім в дорослому віці зізнався їм, бачив, як вона за ним сохла, але любив тоді іншу їхню однокласницю. Фронтвумен гурту The Hardkiss Юлія Саніна довго вважала, що на неї всім байдуже, і вона так ніколи й не відчує, що таке кохання.
Я была ребенком, на которого не западали парни.
Я була дитиною, на яку не западали хлопці.
То есть у меня была большая как бы по этому поводу драма.
У мене була велика з цього приводу драма. Ну, не знаю, коли ти в вісімнадцять років ні разу не ходила на побачення з хлопцями, ну це...
Ну, не знаю, когда у тебя в восемнадцать лет ты ни разу не ходила на свидание с парнями. Ну, это...
І при цьому ти думаєш, боже, ну що зі мною не так?
И при этом ты думаешь, боже, что со мной?
Та перше кохання таки сталося, коли вона була студенткою. Юля пішла брати інтерв'ю в одного звукорежисера для університетської газети. І це був її теперішній чоловік Валентин, з яким вона з того дня разом вже чотирнадцять років.
І має восьмирічного сина Данила. Перше кохання стало її єдиним.
У мене нікого не було, крім нього, і, і я не бачила і до сих пір не бачу ніяких навіть кандидатів.
У меня никого не было, кроме, кроме него, и, и, и я не видела и до сих пор не вижу никаких даже кандидатов на
У школі, у літньому таборі, на талант-шоу, в університеті, де тільки не зустрічали зірки своє перше кохання. У когось воно так і залишилось нерозділеним, у когось переросло у недовготривалі стосунки, а в когось у міцний шлюб. Так чи інакше воно було і назавжди залишиться першим, особливим і таким, яке більше ніколи не повториться.